Прощавай, садочок, прощавайте іграшки. Ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у першокласний світ. Завжди у дні останні травня хвилюються працівники. Садок дитячий проводжає своїх дітей, випускників. Здається, лише вчора були ви малюками. За ручку вас водили в садок дитячої мами. Звичайно, за роки ви підросли. І нині всі, хто тут, у садочку, уже випускники. Вихователям спасибі та уклін аж до землі. Ми зросли розумні й сильні, а були колись малі. Залишаєм меншим діткам наш наказ і заповіт, як і ми, життю радіти та поводитись як слід.